Вітаю вас! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні буде у випуску, далі. Близько десятка мін, які не здетонували, знайшли на лісовій дорозі, де підірвалася автівка з поліцейським і його родиною. З 1 вересня у Михайло-Коцюбинському діти навчатимуться не лише в стінах ліцею, а й у модульних класах, які встановили на території закладу. Моя душа українська. Історія волонтера з Франції, який вчить мову і працює над покращенням інвестиційного клімату в Україні. На лісовій дорозі на Чернігівщині, де 28 серпня на міні підірвалася автівка з поліцейським і його родиною, були ще близько десятка мін, які не здетонували. Про це Суспільному сказав військовий із позивним «Доцент». Внаслідок вибуху загинув патрульний поліцейський В'ячеслав Обитоцький та його дружина. Двоє їхніх дітей вижили і нині в лікарні. Подробиці далі в сюжеті.
Поміж дерев та знаків про мінну небезпеку лежать залишки автівки. Автівки, яка 28 серпня підірвалася на міні. Тоді родина Обитоцьких їде лісовою дорогою. Вони виїжджають на лісовий завал. Там вирішують розвернутися. Під час маневру машина наїжджає на міну. Детонація. Зараз залишки авто, в якому загинуло подружжя, це поліцейський та його дружина, пересунули на декілька метрів від місця, де трапився вибух. Поруч із вирвою ще з десяток нерозірваних протитанкових мін.
Так вийшло, що, слава Богу, не здетонували інші міни, які знаходилися.
В автівці загинули чоловік і дружина, він патрульний поліцейський В'ячеслав Обитоцький. Їх двоє дітей вижили, дівчат знайшли військові, які виїхали на місце вибуху.
На зустріч до військовослужбовців бігли діти, які були поранені. Наші військовослужбовці оказали їм першу медичну допомогу, надали і відправили на зустріч швидкій допомоги, яка в тому числі була визвана.
Дітей доставили до обласної дитячої лікарні. Вони мають мінно-вибухові травми, проходять до обстеження, повідомила медична директорка дитячої лікарні Наталія Сергійчик. Лісова дорога, якою їхало авто, це прикордоння, до Білорусі 10 кілометрів. З початку повномасштабного вторгнення цією дорогою заборонили користуватися цивільним.
Попереджувальні знаки, що тут мінне поле, вони стояли як і перед самим цим полем, перед дорогою.
Це не перший випадок підриву цивільного авто на протитанкових мінах на Чернігівщині, говорить військовий.
Хотілося б звернутися до всіх цивільних, щоб вони не нехтували цими обмежуючими попереджувальними знаками, оскільки в абсолютній більшості ці знаки стоять не просто так, як Можливо, дехто думає, що просто стоять. Ні, насправді це дійсно, якщо вони стоять, то це означає, що там небезпека.
Офіцер-доцент каже, якщо ви вже потрапили на заміновану дорогу, краще звернутися до військових, вони допоможуть залишити небезпечне місце.
В першу чергу це ніколи ви не сходьте з тієї дороги, по якій ви дійшли до того чи іншого місця. Не сходьте на обочину. Якщо це машина, не з'їжджайте на обочину.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
На Чернігівщині в останню путь провели трьох полеглих бійців. Про це Суспільному повідомили в Чернігівському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. 45-річний молодший сержант Андрій Грищенко до початку повномасштабної війни працював на будівництві, а в січні цього року долучився до лав ЗСУ. 21 серпня під час виконання бойового завдання на Запоріжжі чоловік загинув. Попрощалися з ним у Катерининському соборі, поховали на кладовищі Яцево. 52-річний старший солдат Анатолій Колібаба працював у Коропському агролісгоспі, а після початку повномасштабної війни став до лав ЗСУ. Служив на посаді старшого стрільця-оператора. Загинув 24 липня цього року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Попрощалися з воїном та поховали його на кладовищі Коропа. 39-річний солдат Віктор Гашинов у перший день повномасштабної війни добровільно став на захист України. Службу ніс на посаді номера обслуги кулеметного взводу. Під час виконання чергового бойового завдання на одному з напрямків зіткнення отримав поранення. Лікарі боролися за його життя, але 24 серпня Віктор помер від отриманих у бою травм. Попрощалися з воїном у Чернігові в Катерининському соборі, поховали на кладовищі у селі Киїнка. Заступника міського голови Чернігова Віктора Геращенка випустили із СІЗО. Цю інформацію він підтвердив Суспільному у телефонному коментарі. Розповісти докладніше, за яких обставин його звільнили з СІЗО, він відмовився, посилаючись на зайнятість. Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако підтвердив цю інформацію та повідомив, що Віктор Геращенко вийшов із СІЗО 2 тижні тому, бо 15 серпня Вищий антикорупційний суд змінив йому запобіжний захід. Як повідомив Ломако, нині Геращенко у відпустці.
Після 2 місяців майже в СІЗО людині треба поновити фізично і психологічно своє здоров'я. І він написав заяву на 30 днів, там ще на 36, я не пам'ятаю, на відпустку. У нього є така кількість днів без збереження заробітної плати. Відповідно, я цю заяву підписав.
Нагадаємо, Віктору Геращенку інкримінують привласнення грошей під час закупівлі нового трансформатора для Чернігівської ТЕЦ, яка була пошкоджена внаслідок російських обстрілів навесні 2022 року. За версією слідства, у липні обладнання придбали за вартістю, яка вдвічі перевищувала ринкову, що завдало державі збитків у понад 30 мільйонів гривень. Слідчі СБУ повідомили чиновнику про підозру у зловживанні владою або службовим становищем. Йому загрожує до 6 років ув'язнення.
З 1 вересня у Михайло-Коцюбинському діти навчатимуться не лише у стінах ліцею, а й у модульних класах. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу освіти Михайло-Коцюбинської селищної ради Лідія Гаєвська. Модульну конструкцію збирали на території ліцею протягом літа. Вона розрахована на 120 учнів. Окрім 6 класних кімнат, у приміщенні є санвузли. Який вигляд мають ці класи, хто їх профінансував та як навчатимуться школярі, дізнавалась Олександра Денисенко.
Ці учні та вчителі Михайла Коцюбинського ліцею зібралися, щоб отримати підручники, але не в стінах свого навчального закладу. Протягом літа на території ліцею звели модульну конструкцію, в якій облаштували 6 класних кімнат. Всього тут одночасно може навчатися 120 дітей, говорить начальниця відділу освіти Михайло Коцюбинської селищної ради Лідія Гаєвська. Такий тимчасовий навчальний простір з'явився завдяки фінській неурядовій організації Finn Church Aid у межах проєкту «Безпечне повернення до навчання в Україні».
Приїздили сюди гості, дивилися наш заклад, знайомилися з роботою закладу, але, звісно, що те, що такі руйнування, значні руйнування у нашому ліцеї внаслідок ракетного удару, вони звернули на нас увагу і ось допомогли.
Торік, 4 березня, ліцей, в укритті якого ховалися люди, потрапив під обстріл. Тоді загинула одна з його працівниць. Основний удар прийшовся на кабінети хімії, фізики, інформатики та захисту України. На сьогодні ліцей частково відремонтували, але той корпус, куди було влучання, досі стоїть закритий. Як сказав директор Микола Шпак, на повне відновлення закладу та облаштування укриття потрібно понад 60 мільйонів гривень. Ці гроші організація «Юнайтед-24» збирала під час благодійного матчу за участі відомих футболістів, який відбувся 5 серпня у Лондоні. Яку суму тоді зібрали, наразі не оголошують. З 1 вересня учні ліцею навчатимуться за змішаною формою, каже Лідія Гаєвська. Та якби не було модульних класів, за парти сіла б менша кількість учнів. Зараз це майже 50% від загальної кількості.
Розроблено вже графік, тобто буде чергування і дистанційної форми навчання, і очної форми навчання. Але учні початкових класів будуть щодня. І старших класів, мабуть, 10-11 клас, вони будуть навчатися щодня, так як це випускні класи.
Саме у модульних класах матимуть змогу навчатися всі діти, але за графіком. Для цього сюди закупили парти-трансформери, які можна підлаштувати під зріст дитини. Це також профінансувала фінська організація, як і інші меблі, мультимедійне та інтернет-обладнання, ноутбуки, кондиціонери.
Встановлена пожежна сигналізація, встановлені пандуси також у цьому приміщенні. І ми пройдемо трішки далі, там є сучасні гарні санвузли.
Опалення передбачене тут електроопалення. Але ми думаємо і надіємося, що все буде гаразд, але також передбачений і генератор.
Коли ліцей повністю відбудують і він зможе приймати всіх учнів, для модульних класів знайдуть інше призначення, наприклад, для проведення позашкільних занять та гуртків.
У нас дуже багато, скажімо так, необмежених можливостей. Створюємо на базі наших закладів і класи безпеки, створюємо і цифрові освітні простори, тобто приміщення нам потрібні.
Скільки коштувала реалізація такого проєкту, поки що невідомо. Зараз модульна конструкція на етапі передачі, каже начальниця відділу освіти. Ще потрібно підписати деякі документи. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
7 волонтерських візитів в Україну від початку повномасштабного вторгнення здійснив громадянин Франції Олександр Чорфа. Під час них на власному авто привозить ліки, медичні засоби, продукти, які попередньо збирає серед своїх однодумців у Франції. У команді громадського руху «Вільна нація» Олександр Чорфа працює над покращенням інвестиційного клімату в Україні. Його історію чула наша кореспондентка.
Це не вела України, ні слова, ні воля.
Олександр Чорфа – такий псевдонім для волонтерської роботи в Україні обрав собі 64-річний громадянин Франції.
Так. Думай, Русія висідає.
Українська мова п'ята, яку він опановує.
І тут є теж людей каже, це Шевченко.
Вивчив її самостійно протягом 10 років, відколи вперше приїхав до України. Тоді відбувалася Революція Гідності.
На метро я чую обережно двері починять, а наступна станція Крещатик. Я дивлюсь, як це пишу Крещатик. Я чую слова і я дивлюсь, як пишу. Я був на Майдан. У Майдан хороша атмосфера, незалежності, так. І я щаслив на це время. І потім кожен 3 місяці я тут. 3 місяці я роблю Франц, один місяць тут.
У 2016 році одружився із українкою.
Не думаю, що це проблема.
У шлюбі вони пробули 7 років.
Хороша команда, маленьким команда.
Так чоловік пригадує початок повномасштабного вторгнення Росії на територію України, який зустрів у Франції.
Одна неділя без спати, дивись ТВ, дивись і думаю, що я робити. У мене я хочу волонтер Калашников і робити на війну. Але моя жінка мені каже, я був 62 рік, каже, ні, ти чекай один місяць і ти можна їхати.
У березні 2022 року він зібрав гуманітарний вантаж, переважно із медикаментів, та на власному авто приїхав до Ужгорода. Там зустрів волонтерів із Макарова Київської області та налагодив із ними співпрацю. За цей час Олександр Чорфа здійснив 7 волонтерських візитів в Україну.
Я позвонив друг, мені дає продукт, мені дає ліки. І коли є багато ліки, я роблю на моя машина, і коли моя машина нема, не місця, Я йду на мій директор, я кажу: "Дай мені канікула", і я йду в Україну. Зараз я кажу на мій офіс, що я український мігрант на Францію. Так, він мені каже, що проблема. Я кажу: "Ні, моя душа український. Франц це на роботі і на кушать, але моє серце українське".
У Прилуках він втретє налагодив співпрацю із місцевими та варвинськими волонтерами.
Я так люблю Україну. Я люблю життя України, я люблю атмосферу, я люблю людей. У вас душі хороші, патріот, козаки. І бач, я був на Варва, це день мене цілувати, мені дай подарунок. Це брат, поняв? Отак брат у Франції нема. Франція індивідуальна, людей, душі людей. Думай на живіт, поняв? Людей думай свою живіт. Не думай на команда. У вас команда.
Наразі чоловік у команді громадського руху «Вільна нація» працює над створенням привабливого інвестиційного клімату в Україні. З його слів, це допоможе інвесторам із інших країн, зокрема Франції, розвивати Україну у післявоєнний період. Із Україною французький волонтер планує пов'язати все своє подальше життя.
Як ти людей 30 рік, війна, і мені дай допомоги. Шампанське і вино йдеш тут, ваша водка, ваша мед, ваша продукт, йдеш в Францію. Так, бізнес. Але я роблю зараз бізнес. Я не чекаю війна, я не боюсь, я не боюсь. Я йду в школу, я хочу знати хороший український, що я можна знати, що це пишу на циклі. Я хочу знати український. Я хочу депутат, коли можна. А треба мені дай паспорт.
У Франції чоловік має двох дітей та онука, які не підтримують його волонтерської діяльності в Україні.
У нас зараз Франц, моя дочка позує.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.
Наразі у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. Залишайтеся з нами.